На території житлового масиву, куди й влучила російська ракета, тут постраждало щонайменше десять будинків. Вибито вікна, двері, пошкоджені автівки, які були припарковані поруч. Також відомо про одного загиблого чоловіка, в дім якого потрапив уламок ракети. Ще п'ятнадцять людей зазнали поранень.
Ми зараз на штабі приймаємо рішення про повну компенсацію стосовно тих втрат, які люди мають. Головне зараз відновити життєдіяльність будинків, я би так сказав, тому що повилітали вікна. Якщо, наприклад, в квартирі в одній кімнаті вікна вилетіли, в другій ні, просто закриваємо плівкою і, в принципі, можемо відновити газопостачання, електропостачання. Хто буде потребувати переселення, звичайно, допоможемо.
Пошкоджено ліцей, три школи та дитячий садочок. На місці працюють всі необхідні оперативні служби. Ми також поспілкувалися з мешканцями постраждалих будинків. Вони оговтуються від вибухів та намагаються розчищити свої домівки від руйнувань та осколків. Ось що вони кажуть.
Проснулася ранком, гепнуло, вибило стекло на балконі, в квартирі, ні одного вікна нема. Все, все стекло на ліжко полетіло.
Я чую, удар такий вдарило, шкло посипалося, я бігом піднявся, слава Богу, не, не зачепило мене нічого. Вирвало мені балкон, балконні двері, в, в, в спальню двері, в дитячу двері, вхідні двері.